З гортані гусячої робили брязкальця для дитини.
Що ще дитина могла грати?
Кукурудзяна скрипка, змочити ці ще струни е, слиною і сіллю.
Музику можна робити з будь-чого, навіть зі свого тіла.
Але це не традиційна сопілка. Дівчатам навіть під час дівування не бажано грати музику.
Чи можемо ми прослідкувати етапи дорослішання дитини саме по музичних інструментах?
Є цяцьки для малих дітей, є забавки вже для старших дітей.
Вітаю! Я Анна Ніколаєва. І сьогодні подкаст «Пороблено» завітав у гості Ігор Ходжаніязов, дослідник історії музики. І у нас буде дуже незвичний випуск, тому що ми поговоримо про дитячі музичні інструменти. Привіт, Ігорю!
Привіт.
Ну що ж, розпочнемо з того, що, напевно, перед тим, як перейти до музичних інструментів, як говорить Євген Філатов, що музику можна робити з будь-чого, навіть зі свого тіла. Погоджуєшся?
Саме так, саме так, якраз в дітей дослідження звуку починається з дослідження себе і дослідження предметів, які її оточують. У мене зараз малому трохи менше року, він стукає по батареї, він стукає по руці тата, щоб зрозуміти, яка різниця між батареєю і рукою тата. І так само діти сту... починають з чого? Це дуже цікаво. Це, е, я пам'ятаю, в мене в дворі, е, та навіть не тільки в дворі, вже трохи в старшому віці, е, хто вмів більше всього видів свистіння, або хто вмів більше всього способів клацати своїм тілом, то м, привертав багато уваги. Я сам пам'ятаю, що починав з того, що брав листок, ставив на руку і клац. Дітей цікавить звук.
Скажи, будь ласка, це ми можемо назвати вже музикою, чи це просто дослідження себе і дослідження звуку?
Це сам, це саме початок музики, бо музика складається з чого? Музика складається з е, мелодії і складається з ритму. Е, коли дитина співає, е, коли дитина може ритм вистукати, виклацати, вона може себе розважити музикою, вона може так само інших розважити.
Вона може себе розважити музикою, вона може так само інших розважити. Е, взагалі, в старі часи діти себе забавляли самі, самі, забавляли одні одних. Дуже рідко їх бавили весь день старші люди. Діти вчились танцювати під те, що самі придумають. Діти вчились співати під те, що самі придумають. Того так багато дитячих ігор з танцями, дитячих ігор групових, наприклад, та ж «Вербова дощечка», відома пісня. Я тільки недавно знав, що, виявляється, це така дуже цікава гра, коли дівчатка стають такою колоною, ставлять одне одної одні руки, співають, і по, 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 ці, по цих руках ходить, як по дощечці, менша дівчинка. Ігри з музикою, вони були серед улюблених ігор дітей, але так само е, гратися з чимось, що, що звучить, це так само е, улюблена, улюблене заняття дітей поменше. Того ми маємо брязкальця. Брязкальця, наприклад, от оце брязкальце трохи імітує, і це, і це, в принципі, так само трохи імітує те, що було в трипільців, наприклад, відомо. Взагалі, в часи неоліту, коли люди відкрили для себе керамічний посуд і зерно, що його можна вирощувати, люди його поєднали між собою і зернинки клали в такі калатала, запікали їх, і утворювалися самі найпростіші брязкальця. Хоча явно брязкальця були винайдені набагато раніше. Брязкальця робилися з того, що не потрібно людям, коли рубають курку, гуску, свиню. Це з гортані гусячої робили брязкальця для, для дитини. Його і можна гризти маленькій дитині, якщо туди горох, горох покласти. А з свинячого міхура так само можна його надути, туди все всередину накидати гороху, і виходить дуже весела така цяцька, так само калатай.
Тобто ти зараз хочеш наш, нам всім сказати, що, скоріш за все, наші бабусі-прабабусі гралися таким брязкальцем і для них його робили в селі.
Так, взагалі, свинячий міхур це було, це був або м'яч, або брязкальце. Його ще трохи, якщо підсушити, то воно дуже довго, дуже, дуже крепке. Я, я, я пам'ятаю, що навіть мені ще давали свинячий міхура, але я просто не знав, що з ним робити.
Тобто тобі просто його дали.
І мені дали, каже, грайся. А я не знав, що... <laughs> Мене не навчили просто, як з ним гратися.
Ага, і не було когось, щоб тобі показав зі старших.
Так, так, на, на жаль, на жаль.
Тобто так традиція і зникла.
Так, на, на мені вона перервалася.
Якщо ми говоримо про музичні інструменти, чи може вже брязкальце бути прототипом музичного інструмента або першим?
Абсолютно, абсолютно, це, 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 це вже повноцінний музичний інструмент. Це і розвага, але і Музичний інструмент зараз же ж е, послухаємо музику, там дуже часто є шейкери. Брязкальце це, це дає ритм, е, воно дає, якщо воно дає гарний звук, е, то чого ні? Якщо музика достатньо тиха, щоб співпадати з цим брязкальцем по... або якщо це брязкальце дуже, дуже голосне. Але якщо треба щось голосніше, е, то можна придумати щось інше. Наприклад, зараз весна, росте кульбаба. Якщо взяти кульбабу і так її трошки розчопти, щоб вона була тут один плоский кінець, другий плоский кінець, або трохи сплющити, то можна в неї дути, і виходить дудка така. Дітям подобається. Ну, в принципі, мені подобається так само. І якщо е, тут проробити дірочки, то це вже виходить саме найпростіша дудка, на якій можна якісь вже мелодії грати. Е, і, в принципі, так колись і робили. Дітям не купляли музичних інструментів. Це зараз можна там, тато купи гітару, тату, маму купіть мені е, піаніно і так далі, не знаю. Е, а мене ще син каже, хочу на контрабасі грати. Колись дітям давали те, що безкоштовно, або зрідка, от якраз оці так, так, такі цяцьки, це вже з базару приносили, або такі свищики. З базару приносили, от тобі. Чи моя ще мама застала такий спосіб, коли е, від села до села ходив е, е, дід, е, скупляв, е, приймав, точніше, у людей е, дрантя старе непотрібне, і за дрантя давав свистки. Свисток – це дуже гарна цяцька, в нього можна свистіти, аж в вухах закладає. Свисток – це і не тільки цяцька, це і сигнальний інструмент. Ми ще пам'ятаємо, певно, коли в міліціонерів колись були свистки, я не знаю, як зараз, в спортивних суддів є свистки. Коли сигнал треба подати і на далеку відстань, щоб тебе почули, щоб тебе зрозуміли. Тобто серед дитячих музичних інструментів і всяких цяцьок є і цілком дорослі речі, які просто е, подобаються дітям.
Скажи, будь ласка, крім базару, ще можна було десь купити якісь музичні інструменти дітям? Або такі цяцьки, іграшки?
Базар – це треба мати гроші, а дітей частіше всього було багато. І дітей, по-перше, вчили робити ті ж самі свистки, е, з, з, коли зрізається кусок вербової гілки, оббивається, знімається кора, вирізається от такий свисток, як в цій сопілці, можна було в неї свистіти.
В такий свисток в нього. А вже для дітей постарше, наприклад, або діти вчилися, або майстри робили сопілки. От оце денцівка, це саме парубоцька денцівка, зроблена майстром Дмитром Мазуряком, який грає на сопілках і на інших духових інструментах в гурті «Казка». Він ще й майстер музичних інструментів, рекомендую. Це саме музичний інструмент для підлітків, це не професійний інструмент, на відміну от від такої, наприклад, денцівки. Ця простіша, ця зроблена з бузини, з дешевшого матеріалу, це складніша для гри і зроблена з металу, вона не розбухає, витримує набагато більше навантаження, і на ній можна зіграти ціле весілля, не міняючи нічого. Була різниця між дитячими варіантами того самого інструмента і, і дорослими.
Тобто дитячий міг бути ось такий, а дорослий вже ось такий, так?
Так, і щоб не плутати, ось я зараз ще покажу. Зараз ми знаємо сопілку отаку, але це не традиційна сопілка, це сопілка, яка вже виникла в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Це вже для академічної музики спеціально створений інструмент, який би міг виконувати все, що треба на концертах в оркестрах.
Повертаючись до дітей, що ще дитина могла грати?
Дуже цікавий інструмент, чисто дитячий в Україні, кукурудзяна скрипка. Це інструмент взагалі за своїм походженням, він з Південно-Східної Азії, і в оригіналі там ті місцеві жителі його роблять з бамбука. І це струнний інструмент, на якому грають, отак, щипають за струни. В наших краях цей інструмент з'явився вже разом з кукурудзою. І насправді не тільки в наших краях, на ньому грали по всій Європі, мені здається, що в великій частині Азії і в Америці навіть американські чорношкірі раби, які не мали грошей на музику, використовували отаку, отакий інструмент для танців. Якщо це свіже стебло, це вже не свіже стебло, якщо його тільки, тільки зрізали і максимум три дня йому, взяти два однакових стебла і потерти один одному, він звучить як скрипка з двома, максимум навіть чотирма нотами, тобто якусь зовсім простеньку музику для якихось самих простих танців, коли нічого іншого немає, можна було зіграти. Дуже цікаво, що я взнав про цей інструмент від львівського дослідника Любомира Кушлика. Він для того, щоб знайти людей, які вміють його зробити, він багато років потратив, оскільки Це дитячий інструмент, ним особливо ніхто не займався, ніхто не цікавився і навіть не продовжував вже більше робити такі речі в дорослому віці. Традиція дуже легко пішла, і він все-таки в одному селі знайшов дядька, який зміг навчити його робити такі скрипки, а ще в іншому селі знайшов жінку, яка підказала, що можна змочити ці ще струни слиною і сіллю, і тоді ще, ще три дня можна грати на цьому інструменті, поки він не висохне.
Але дослідники фіксують такі інструменти, наприклад, не лише ну, на, на Галичині, а й в інших регіонах.
Це абсолютно не тільки галицький інструмент. Такий інструмент... Е, е, моя подруга казала, що її подруга розказувала про батька, що, який в Вінницькій області таке саме робив, і насправді таке роблять і в Угорщині, і в Сербії, ну і в, в Америці навіть є вірш, класика американської чорношкірої літератури Cornstalk Fiddle, який, яка оспівує якраз забавки з цими кукурудзяними скрипками.
З кукурудзи. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Я так радію щоразу, коли бачу сповіщення від Монобанку за те, що нам зайшло п'ятдесят, двісті, триста гривень від вас. А також, коли отримую листи на емейл, що ви підписалися і підтримуєте тепер наш постійно на Buy Me a Coffee або ж на Patreon. Також оформіть спонсорство на YouTube. Я хочу повернутися до кукурудзи. Ти сказав, що вони з'являлися якраз в той момент, коли на наші землі прийшла кукурудза, такі інструменти.
Так.
Зорієнтуй, будь ласка, яке це приблизно було століття.
Кукурудза, вона ж походить з Америки. В Європу вона приходила через океан. Спочатку, наприклад, до України, щоб потрапила кукурудза, вона мусила потрапити до Єгипту. З Єгипту вона потрапила до турків, від турків до молдаван, від, від, уже з Молдови, з Румунії, з півдня вона йшла в наші краї. І, наприклад, так, так, та сама назва кукурудза зустрічається і в Молдові, там, наприклад, є слово кокороз. А якщо брати кримських татар, то в них кукурудза називається єгипетською пшеницею.
Окей, тобто це десь орієнтовно вісімнадцяте століття.
вісімнадцяте сторіччя.
Тобто ми можемо говорити, що вже тоді могли гратися такими інструментами.
В дев'ятнадцятому сто відсотків гралися.
Ще хочу запитати тебе про етапи дорослішання. Тобто ми розуміємо, що діти дорослішають, у них змінюються їхні навички, змінюються вподобання. І ти вже почав говорити про парубочі сопілки і якісь дитячі інструменти для менших діток. Чи є, чи можемо ми прослідкувати етапи дорослішання дитини саме по музичних інструментах?
Абсолютно. Є цяцьки для малих дітей, є забавки вже для старших дітей, є для парубків і є те, що вже ем, або грається професійними музикантами, або могли грати саме, наприклад, пастухи, тобто якісь професії, які не пов'язані з музикою, але пов'язані з тим, що в тебе є багато часу, і ти не маєш його чим зайняти. А, а, а ще, наприклад, якщо ти пастух, то е, вівці, вони люблять музику. І коли їм грати музику, вони спокійніше себе ведуть і краще пасуться, не, не тікають, не розбігаються. Того дуже багато е, музики є пов'язаної з сопілками, і був інструмент е, дуда, він же ж коза, він же ж е, в Карпатах лишився зараз тільки в Україні дудка називається, з мішком, е, який часто називають російським словом волинка. Але щоб почати грати на такій дуді, спочатку е, треба навчитися грати на тій самій очеретині, але е, дуючи в неї своїм ротом. Наприклад, отак. Цей інструмент е, називається очеретяна дудка, чи там дудка-очеретянка, чи просто очеретянка. Він е, зник майже з усієї території України. Він був в різних варіантах, коли просто, просто кусок очерету з надрізаним пищиком і з вирізаними дірочками. Він був з рогом, доданим на кінці, щоб голосніше звучало. Він був, коли просто пищик від очерету, а все інше дерев'яне, це називається ріжок, наприклад, це на, на, на Поліссі пастухи грали. На Закарпатті точно зафіксовано, що е, хто хотів далі грати вже на, на дудці, на ті, ті, яка з мішком, е, мусив спочатку навчитися грати на такій е, дудці очеретянці. На Закарпатті вона називається кузиці. На кузицях, і ще й більше того, е, тримаючи в роті одночасно дві дудки, щоб імітувати саме той самий звук. Ну, от, наприклад, якщо взяти, що, що ми можемо зіграти на цьому інструменті, ми можемо на ньому зіграти майже все.
Отакий от одночасно так, дитячий, одночасно старовинний інструмент, бо е, це був супер популярний інструмент в давніх греків, в давніх римлян е, і інших е, античних народів.
Така подоляночка вийшла. Чи можемо ми якось прослідкувати гендерну різницю між інструментами? На чому грали дівчата, на чому грали хлопці?
Якщо ми говоримо про гендерну різницю, це вже починаючи з підліткового віку, коли є якісь речі дівчачі, якісь речі чоловічі, хлопчачі, бо дітей менших немає різниці, цяцьки були однакові. А далі з дорослішанням дитина має займатися тим, що їй має принести колись заробіток. І взагалі, якщо дитина росте і занадто сильно займається музикою, але це не музикантська сім'я, то дуже часто казали: ай-яй-яй, чим ти займаєшся, тобі, тобі одна музика в голові, то тобі одні танці в голові. І це е, було дозволено в першу чергу хлопцям е, в той час, коли вони парубкують. Парубок, який грає гарну музику, може е, познайомитися з дівчатами, з більшою кількістю дівчат, бо його гукають частіше. Того до певного часу за парубкування всім парубкам дозволено грати, вже заміжнім і жонатим зась. Дівчатам навіть під час дівування не бажано грати музику. Дівчата грали музику хіба що в тих випадках, коли вони самі були з музикантських сімей. Наприклад, відомо, мій друг записав е, е, такий випадок з Харківської області, коли е, батько був, е, грав на сопілці, і дочка його так само грала на сопілці, вміла, вміла грати від нього. Музиканти часто дозволяли своїм дітям грати так само, як вони, і навіть часом вчили їх, е, незалежно від того, чи це хлопець, чи це дівчина, але, наприклад, на скрипці дуже рідко грали дівчата, зрідка там на гармошці, на якихось таких, на бубні. Але це, як знов таки повторюю, це якщо йде з сім'ї. Доступ для дівчат до музики саме інструментальної, він відкрився вже з загальною освітою. Якщо говорити саме про старовинні музичні інструменти, то в сучасних дітей є така цяцька, називається казу. Вона, в принципі, не тільки для дітей, але вона має абсолютно коріння в серед і українських музичних інструментів, і серед інструментів всіх народів, які мали доступ до такого складного матеріалу, як очерет. Це очеретинка, в неї співають.
Коли просто в очереті є всередині плівочка, зрізається поверхня вся до плівочки, і співати можна і імітувати музичний інструмент якийсь. І навіть було відомо, що в двадцятому сторіччі, на початку двадцятого сторіччя були цілі ансамблі з гри на такому інструменті, коли хтось грає нижчу партію, хтось грає вищу партію, і достатньо складні танці грали. Крім того, діти можуть грати на всьому, що росте навколо. Я думаю, що з нашого покоління всі свищали в стручок від жовтої акації, коли він знімається, розбирається, получається пищик. От як, наприклад, взяти трубочку, це вже сучасний варіант, її розплющити достатньо сильно, і можна підрізати, а можна не підрізати, просто розплющити. Получиться так само подвійний пищик, який прототип гобоя, прототип фагота, і в нього подути. Так само і можна не обов'язково брати ту ж саму акацію. Якщо для дітей зараз складно знайти саме ці, ці кущі, дітей зараз оточують пластикові трубочки. З них можна так само зробити музичний інструмент і на радість батькам робити такі голосні звуки.
Відмічайте нас, якщо ви навчили своїх дітей грати такі музичні інструменти. Ігорю, я тобі вдячна за цю розмову, за те, що ти нам розповів скільки цікавих речей, показав, зробив майстер-клас, навчив сучасних дітей, маємо на це надію, теж грати в музику, створювати її в різний спосіб. І маємо надію, що ти завітаєш до нас ще в гості.
Дякую дуже за запрошення.